Добрий день, учні 4 класу! Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо вчитися перетворювати різноіменні іменовані числа в одноіменні, також вчитися виділяти більші одиниці вимірювання із менших. Давайте з вами обчислимо. 20 помножити на 15 – 300. 15 помножити на 7 – 105. 105 помножити на 6 – 630. 20 помножити на 21 – 420. 350 мінус 120 – 230. 652 плюс 125 – 777. А зараз відкриваємо зошити та записуємо сьогоднішнє число. Класна робота та пропишіть каліграфічно число 125. Відкриваємо також підручник на сторінці 122. Нас чекає номер 318. Книга рекордів Гіннеса – це довідник, який виходить щорічно та містить всесвітньо визнану колекцію світових рекордів. Рекорд, який навряд чи колись поб'ють, розмах одного крила найбільшого у світі літака Ан-225 «Мрія», який виробляється в Україні, 88 метрів. Скільки це сантиметрів? Це 8800 сантиметрів. Так, вірно, молодці. Номер наступний. Українець Леонід Стадник – найвища людина світу. Його зріст 2 метри 57 сантиметрів. Скільки це міліметрів? Закінчіть перетворення. Спочатку метри в сантиметри, потім міліметри. І так, 2 метри 57 сантиметрів – це буде 257 сантиметрів. Отже, 257 сантиметрів – це буде 2570 міліметрів. Вірно, молодчинки. Наступний номер 319. Нас чекає математичний тест. Нам потрібно обрати правильну відповідь. 5 метрів 5 дециметрів – це рівно А 505, Б 55 чи В 550. Думаємо. Перевіряємо. Це 550 сантиметрів. Наступне 2 метри 6 сантиметрів – це скільки буде міліметрів? А 26 міліметрів, Б 2060 міліметрів, В 260 міліметрів. Вірно, 2060 міліметрів. Правильна відповідь Б.
Третє завдання. 19 дециметрів 1 сантиметрів рівно міліметрам. А 191 мм, Б 1910 мм і В 19 010 мм. І так, правильна відповідь Б 1910 мм. Четверте завдання. 1 км 400 метрів та 40 сантиметрів рівно А 10 440 сантиметрів, Б 140 тисяч 40 сантиметрів і В 14 тисяч 40 сантиметрів. Правильна відповідь Б 140 тисяч 40 сантиметрів. П'яте завдання. 7 кілометрів 70 метрів і 7 сантиметрів рівно А 707,7 сантиметрів, Б 7707 сантиметрів, В 770 тисяч 7 сантиметрів. Правильна відповідь А 707 тисяч 7 сантиметрів. Шосте завдання. 30 дециметрів 60 сантиметрів 8 міліметрів рівно А 30 608 мм, Б 3608 мм, В 30 068 мм. Правильна відповідь Б 3608 мм. Сьоме завдання. 5 дециметрів 30 сантиметрів рівно А 8 сантиметрам, Б 350 сантиметрам, В 80 сантиметрам. Правильна відповідь В 80 сантиметрам. Завдання номер 8. 40 дециметрів 80 сантиметрів рівно А 1200 мм, Б 4800 мм і В 4080 мм. Правильна відповідь Б 4800 мм. Дев'яте завдання. 12 тонн 2 центнера рівно А 122 центнери, Б 1202 центнери і В 1220 центнерів. Правильна відповідь 122 центнери. Десяте завдання. 28 тонн 28 центнер – це В. Правильна відповідь 308 центнер. Одинадцяте завдання. 15 центнер 20 кг рівно А 1520 кг, Б 15 200 кг, В 150 020 кг. Правильна відповідь А 1520 кг. Дванадцяте завдання. 24 тонни 4 центнери 42 кг рівно А 24 442 кг, Б 240 442 кг і В 244 42 кг. Правильна відповідь А 24 442 кг.
13-те завдання тесту. 11 тонн 40, 10 центнер 20 кг рівно А 11 120 кг, Б 12 020 кг та В 1 мільйон 110 тисяч 20 кг. Правильна відповідь Б 12 020 кілограмів. Наступне завдання 320. Нам потрібно перетворити менші одиниці вимірювання у більші. Перетворіть 2054 дециметри у міліметри, у метри та дециметри. Це буде 205 метрів та 4 дециметри. Пригадайте, що 1 метр дорівнює 10 дециметрам. Отже, 205 – це будуть метри, а 4 – це будуть дециметри. 205 метрів та 4 дециметри. Перетворіть 37 060 кг у центнери і кілограми. Нам потрібно пригадати, що 1 центнер – це 100 кілограмів. Отже, 370 – це буде центнери, а 60 – це залишиться кілограми. Отже, 370 центнерів та 60 кілограмів. Перетворіть, будь ласка, 51 030 кг в тони та кілограми. Нам потрібно пригадати, що в одній тоні це 1000 кілограмів. Отже, 51 тисяча – це є тони, тобто 51 тонна та 30 кілограм. Здійсніть перетворення менших одиниць у більше. Це наступний номер 321. 510 тисяч 91 грам – це буде 510 кілограм та 91 грам. 40 тисяч 205 кілограм – це 40 тонн 205 кілограм. 645 тисяч 200 копійок – це буде 645 6452 гривні. Ось так, вірно. 70 тисяч 820 копійок – це буде 708 гривень та 20 копійок. 300 тисяч 600 сантиметрів – це буде 3006 метрів, 3 кілометри і 6 метрів. 115 тисяч 40 дециметрів – це буде 11 тисяч 504 метри або 11 кілометрів 504 метри. 1 мільйон кілограм – це буде 10 тисяч центнер або 1000 тонн. 908 тисяч міліметрів – це буде 90 800 сантиметрів або 9080 дециметрів або 908 метрів. Нам потрібно обрати вираз до задачі. Наступний номер 322. Читаємо уважно задачу. Будівельна компанія привезла пісок на дитячий майданчик. Після того, як було заповнено К дитячих пісочниць по 800 кг піску в кожну, залишилося 1 тонна 800 кг піску. Скільки тонн піску привезла будівельна компанія? Ви можете поставити презентацію на паузу та подумати, перечитати задачу ще раз і тоді вірно розв'язати. Будь ласка, перевіряємо. І так, правильна відповідь: 800 помножити на К плюс 1800. А зараз відкриваємо зошит з математики на сторінці 50. Нас чекає номер 1. Потрібно здійснити перетворення менших одиниць вимірювання в більше. 16 тисяч міліметрів – це буде 1600 сантиметрів. 4 тисячі міліметрів – це буде 400 сантиметрів. 8 тисяч сантиметрів – 800 дециметрів. 6 тисяч дециметрів – 600 метрів. 12 тисяч грам – 12 кілограм. 7 тисяч кілограм – 70 центнер. 300 кілограм – це 3 центнери. І 720 центнер – це 72 тони. Номер 2. 403 міліметри – це 40 сантиметрів і 3 міліметри. 400 центнер – це 40 тонн. 130 міліметрів – це 13 тисяч сантиметрів. 8020 кілограм – це 8 тонн та 20 кілограмів. 1800 метрів – це 1 метр та 8 дециметрів. 5000 гривень – це рівно 5000 копійок – це рівно 50 гривень. Розв'язуємо задачу. Номер 3. Під час реєстрації на київський півмарафон слід оплатити внесок 450 гривень. У День Святого Миколая дарують знижку, зменшують оплату на шосту частину цього внеску. Обчисли нову суму внеску за участь у київському півмарафоні.
Розв'язуємо задачу, ставимо презентацію на паузу, не забуваємо про це. А потім себе перевіряємо. Ну що ж, 450 поділити на 6, це буде 70 гривень. 75 гривень знижка. 450 мінус 75 гривень – це 375 гривень. Нова ціна книжки. Давайте здійснимо перетворення, це наступний номер 4. 24 тонни 3 центнери – це буде 243 центнери. 150 метрів 10 сантиметрів – це буде 15 тисяч 10 сантиметрів. 13 центнер 50 кілограм – це буде 1350 кілограмів. 4 тонни 193 кілограми – це буде 4 тонни 193 кілограми. 6200 копійок – це буде 62 гривні. 4192 центнери – це буде 419 тонн і 2 центнери. Наступне завдання теж здійснити перетворення. 24 центнери 1 кілограм – це буде 2401 кілограм. 150 кілометрів 10 метрів – це буде 150 тисяч 10 метрів. 155 гривень і 5 копійок – це буде 15 тисяч 5 копійок. 21 тисяча 76 метрів, 21 кілометр та 76 метрів. 290 тисяч і 60 копійок – це буде 2900 гривень та 60 копійок. 13 тисяч 9 сантиметрів рівно 130 метрів та 9 сантиметрів. Наш урок підійшов до завершення. Будь ласка, відкрийте щоденники та запишіть домашні завдання. На сторінці 126 підручнику вам потрібно буде опрацювати номер 325. Сьогодні ви були молодчинками, старалися, дуже гарно все каліграфічно записували. Тож бажаю вам гарного мирного дня. Бережіть себе, діти. До побачення!